Всім привіт, з вами я DeFrost, і сьогодні ми будемо порівнювати ігри стратегії, які створюють ШІ. В грі ми бачимо ресурс золото, дерево, камінь, їжа та населення. Також є інформація і меню будівництва, і величезна карта, в якій можна будувати будівлі різні. Випливають сповіщення, ось можна так будувати різні будівлі, міський центр, будинок. Це дуже файно, дуже круто реалізовано. Також є журнал подій, там, де написані всі події, які відбуваються в грі. Проте видно, що в деяких аспектах гра потребує допрацювання, тому я міркую, що можна трохи попрацювати разом з DeepSeek і вивести якусь справді хорошу гру. Друга гра від Copilot. Тут уже стиль дизайн попростіше, але тут п'ять кілобайтів коду, тоді як у DeepSeek було п'ятнадцять чи шістнадцять кілобайтів коду. Тут є таймер, за який потрібно натиснути на всі зелені клітинки. Натиски по червоним клітинкам не зараховуються. Ну, я міркую, що це дуже, прям дуже-дуже легка гра, і вона є якоюсь неповноцінною, тому йдемо далі. Третя гра була створена мовною моделлю Germany. Тут показує золото, юніти, їх можна створювати та також будувати будівлі. Давайте подивимося, як це працює. Ми можемо створити юніта, ось ми його бачимо. У нього літера S, та також можемо будувати різні будівлі. Ось ферма, але далі чомусь воно не будує. Також у нас є дії, перемістити, але щось воно не рухається. Так, ну зовсім таке взагалі ніяке. О, ми можемо призвати ще одного солдата, проте вони не переміщуються і не можуть атакувати. Це дуже сумно, потрібно доопрацьовувати разом з ним. І також є повідомлення, це як журнал подій, ми вже його бачили в одній з ігор. Наступна гра це від чата джі пі ті, її дизайн мені дуже зайшов, прям класний. Ну я не знаю, тут можна будувати ферма, дивіться, лісопилку та хати. Дивіться, які файні іконки. Ну тут, хоч може і не дуже сильно пропрацьовано, але ChatGPT єдиний, хто більш-менш з графікою попрацював, щоб воно все виглядало дуже стильненько. Також можна перезавантажити і виходить будувати. Дивіться, спочатку ми будуємо хатку, далі ми будуємо лісопильню за їжу, а лісопильня видобуває в нас дерево.
Також, коли в нас на... збирається дерево, воно збирається потроху, ми можемо будувати ферму. І доволі непогана гра. Трохи допрацювати, мені здається, і взагалі можна в світ випускати. І буде нормально. На цьому відео закінчилось, і ви можете оцінити роботу ШІ в коментарях. Всім бувайте!